Всім доброго ранку. Сьогодні в нас Східниця, двадцять шосте липня. Іде маленький дощик. А я хочу пройтись, ну, майже через всю Східницю до третього джерела і показати вам казковий ліс. Це така вулиця Незалежності. І зараз спустимось там вниз. Трошечки по, по кривеньким вулицям походимо, там понад річечкою, і попадемо якраз, бачите, каплі на дереві. Ну, такий дощик. Все, калюжу покажу. Щось ляпає. Так, і дивіться, ось є такі вказівники, щоб не блукати, то іноді треба піднімати голову. Це я вам показав, а ви поставте вподобайки і поділіться, щоб другі люди не блукали. Це в нас вулиця Зарічна. <laughs> Чергова вулиця Зарічна. Тут церква. Так, і зараз ми повертаємо праворуч. Так, зоомагазин. І отам за річечкою вулиця Шевченка. Якщо ви хочете знайти вулицю Шевченка, то йдіть на шум. Вона сама. Виходимо, це вулиця Котляревського, вона веде до джерела вісімнадцять С. І через місточок вулиця Шевченка, а там, де машина стоїть, там середа і п'ятниця продають добрі сири. Бринза там і гуцульська бринза, косички всевозможні. Там є такий поворот, вулиця поворачує туди до, на вулицю Золотої Бані і потім Шевченка, ну, Шевченка, да. А ми ось паралельно Шевченка, ще одна вулиця Шевченка є. Ой, де дивитись під ноги. Це вздовж річки. Вздовж річки йдемо і таким чином ми трошечки, я так думаю, йдемо навпростець. Через центр підемо, через пішохідну зону, через місце, де кормлять качечок. Бачите, як гарно, тихенько. Ця вулиця, от люди, бачите, переживають за птахів, чіпляють такі годівнички, а в тому місці, де ми йдемо, таких годівничок е, більше. Хто ще не поставив вподобайку, то попрошу поставити.
Зробити ре- Покажу вам цю річку Східницю. Тут є місце, де можна підійти до неї. Але треба під ноги дивитись, бо є плазуни. Ну, ящерок я, я бачив. Бачив там полинявшу якогось гада. От така річечка. Глибока, тут ось стежка <laughs> переходять в брід. Не знаю, чи тут риба є, але качки є. Коли ви цією вулицею підете, то побачите такі гарні дворики, квіточки. От, і дійшли ми до зеленої зони. Тут починаються такі магазинчики невеличкі. І по ідеї там не повинно бути машин. Ну, але наші ж люди є різні. Там, де ремонт робили, берег укріпили, бачите, камінчики. Теж є будиночки, яких можна проживати. Ось Валентина отель якийсь. Далі ще прямо уже, не знаю, ну такий туристичний центр, там де супермаркет, там де їхня сільрада чи міськрада, там такий центр адміністративний. Більш тут.
Розкажеш мені потім, що буду.
Так, і там же ж де пожежна частина, оце вона за цими магазинами, там був туалет, тепер його там не шукають. Так, і дивимось, джерело три, праворуч, правильно. Тут східниця річка впирається вгору, поворачує ліворуч, а ми повернемо праворуч. Такою пішохідною вуличкою дійдемо до нового ринку. Бачите, теж можна там проживати в цьому будиночку. Тут теж якийсь струмочок тече, ну так як і скрізь. Пройшли ми сувенірний ринок. І тут виходимо ми а отель, ну їхня проїзна дорога, це кінець уже Східниці, там Буківський перевал і дорога на Борислав. В ту сторону направо. Там ще десь є готелі. І зараз цей базар пройдемо. Так, ринок закінчився. Теж струмочки. Джерело номер три. І така дорожка. І ось цей ліс, дивіться який. Тихо.
Такий ліс можна кіно знімати. Дерева висотою десь, мабуть, вище, ніж п'ятиповерховий будинок. Ну, ось для білочок годівнички такі. Коло глини. Екопроект від арт-студії «Коло глини». А, бачив я коло глини, це в торговому центрі. Да, справжній ліс, дивіться. Папороть, височезні сосни. Ну, це не сосни. Такі годівнички. Ліхтарики, мабуть, і ввечері підсвітка якась є. І зараз вийду до джерела і покажу вам там лісова дорога через ліс. Теж гарно виглядає. Так, внизу джерело номер три. Витікає і струмочок з мінеральною водою зразу. І такі сходи колись були новенькі, а зараз треба обережно по ним сходити. І ми вийдемо зараз на лісову дорогу. Дуже гарний вид. Взагалі цей ліс сплошна фотозона. Так. Після доща трошки глина. А, фотозона. Тут кінозона, а не фотозона. Так, ну по дорозі я туди йти не буду. Там кілометра півтора, мабуть, через цей ліс. А, білочка побігла. Чорна, дивіться. Трошки в сторону одійду. От така красота. Ну, вся така дорога ж назад, як і туди. Погода чудова. Такий дрібний дощик іде. Не жарко. Але й не прохолодно. Ну, я в шортах і в футболці. В принципі, і не холодно. Все, всім гарного дня.
Оце ти переходиш цю, е, там лестниця є біля джерела.
А дерева ці називаються смереки.